Всім привіт! Е, Недавно знайшов статтю, в якому, в якій розказується про те, що ход до нової частини Асасіна. І якщо хтось хоче м, з цим також ознакомитись, е, тільки вже не в форматі відео, а е, почитаючи статтю, та яка була, то я її оставлю в описі під відео. І також почати хочу з того, що е, ця частина Асасіна буде у сеттингу Європи шістнадцятого століття, і е, е, також е, гра знаходиться поки що в ранній стадії е, розробки і планується її виход до дві тисячі двадцять шостого року, е, до дві тисячі двадцять шостого року. І е, також у цій частині е, вибору, як повідомляється, вибору персонажа не буде, і е, головна ге- героїня, і та це героїня буде, а не герой, е, стане відьма Ельза із магічними здібностями. І е, також, е, наскільки я знаю, то це перший, е, перша частина, в якій е, головного героя не можна буде вибрати. І також, що взагалі це буде дів, е, виключно дівчина є головною героїнею. І також, м, якщо я помиляюсь, то ті, хто грав в, у всі попередні частини Асасіна, то повідомте про це в коментарях. Е, Так як, е, наскільки я пам'ятаю, то в останніх частинах е, можна було б хоча б вибирати те, за кого грати, і, або хоча б зовнішність. Ну, мені що здається, що зовнішність можна буде трохи скоректувати, е, як і в останніх е, час- частинах. І е, також е, в цій е, частині, як повідомляються, буде більш лінійною і менш е, різних поворотів сюжетів чи щось типу такого. А на цьому в мене відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.